Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо наш випуск з того, що вже сьогодні, четвертого жовтня, близько дванадцятої нуль нуль за київським часом, відбудеться поєдинок за титул ай бі еф у середній вазі між Жанібеком Алімханули та Андрієм Михайловичем. Подивитися бій можна буде у нашому Telegram-каналі, тому переходьте та підписуйтеся. У неділю вранці також подивимося ю еф сі триста сім, Перейра проти Раунтрі. Ну а зараз поговоримо про те, що Тайсон Ф'юрі знову взявся за старе та почав кидати погрози в бік Усика та його команди, а також послав усіх, хто підтримує Олександра, на три веселі букви. На своїй сторінці в Інстаграм Ф'юрі написав: «У тебе був твій шанс, але ти не зміг закінчити свою справу. Це помилка, тепер ти відчуєш люту загрозу. Нахер Усика, нахер Егіса Клімаса, нахер Олександра Красюка. Якщо ви за Усика, то нахер вас теж. Циганський король іде за вами. двадцять перше грудня буде моїм. Я проти всього світу. Майбутній триразовий чемпіон світу в суперважкій вазі. Ти відчув тільки половину гніву циганського короля. Тобі було варто мене прикінчити, коли був шанс». На ці словесні випади Усик відреагував дуже коротко та лаконічно. «Ти дуже крутий, мій друже». Із цих заяв можна зробити один дуже простий висновок, що почалися ігри розуму два. Незважаючи на те, що під час бою Джошуа проти Дюбуа Ф'юрі поводив себе дуже стримано та тепло спілкувався з Усиком, тепер все повернулося на сто вісімдесят градусів. Очевидно, що коли вони залишаються поза камерами, то між ними немає зовсім ніякої ворожнечі, а усі ці словесні підколи від Ф'юрі не більше, ніж просто розкрутка бою та намагання залізти в голову Усику, хоча в нього це зовсім не виходить. Тим часом відомий американський боксер Кріс Алгієрі розповів, як Ф'юрі необхідно битися з Усиком. Я не бачу перемогу нокаутом для Тайсона Ф'юрі. Я не кажу, що він не може взяти реванш і перемогти. Ймовірно, найкращий варіант для Ф'юрі – вийти більшим, сильнішим і активніше застосовувати фізику. Навіть важчий Ф'юрі може боксувати з дистанції, але якщо він додасть трохи фізики поблизу та спробує контролювати Усика під час зближення, то я думаю, що в цьому в нього будуть найбільші шанси на перемогу. Такий бій буде не надто захопливим, але для перемоги Ф'юрі не потрібно робити бій захопливим. Йому необхідно вийти і зробити свою роботу. Це Усику потрібно робити поєдинок захопливим, скорочувати дистанцію, обходити довгі руки і ноги Ф'юрі. А Тімоті Бредлі сказав: «Я думаю, що для нокауту ми можемо побачити більшого і тяжчого Ф'юрі, як це було в бою з Вайлдером. Тайсон вийшов дуже важким, навалювався на Деонтея і розніс його. Ви можете побачити такого Тайсона Ф'юрі у другому поєдинку з Усиком, тому що Олександр його прорахував. У нього це не триває багато часу. Подивіться його реванш з Ентоні Джошуа. Коли вони билися вдруге, Усик добре виступив, все ще чудово виглядав і влучав по Ейджею частіше, ніж у першому бою. Тому я вірю, що Ф'юрі буде націлений на нокаут, але Усик крутий хлопець, і для Тайсона це знову буде важкий бій». Ще один екс-чемпіон Пол Маліньяджі відреагував на слова Ф'юрі про те, що він нокаутує Усика. Не знаю, чи бачу я тут нокаут, але чи передбачав я, що Ф'юрі виступить у реванші з Вайлдером так, як він це зробив, нав'яже йому бій і нокаутує? Ні, я цього зовсім не очікував, так що я не повністю ставлю проти Ф'юрі щодо його підходу до бою. Але якщо він так говорить, то чи можемо ми подивитися на його підхід до реваншу з Вайлдером, коли він накинувся на дрібнішого хлопця, використовував свою фізику, намагався зламати його фізично та нівелювати технічну складову поєдинку? Знаєте, щось у цьому є, бо ми маємо список виступів Тайсона. Можливо, це просто вихваляння та продаж бою, або обидва варіанти. Не знаю, але я не дивлюсь за спину Ф'юрі.
Щодо того, які саме корективи має внести Ф'юрі у свою підготовку, Бредлі додав: у Тайсона Ф'юрі є кілька стилів і підходів, які він може використовувати. Ф'юрі може внести корективи. У першому бою він вирішив, що хоче боксувати з Усиком. Ф'юрі боксував за задньою ногою, рухався. Він бився надзвичайно добре, і я не розумію, чому йому до цього не повернутися. Ф'юрі потрібно лише контролювати свої витівки. Якщо він зуміє це зробити і не витрачатиме енергію на кривляння, показуху тощо, то зможе використати частину цієї енергії пізніше в бою, коли вона йому знадобиться, щоб здобути перемогу. І ще йому потрібно залишатися зосередженим. Ф'юрі втратив концентрацію на долю секунди, і це все, що знадобилося Усику. В той же час Ентоні Джошуа записав відео перед своєю пробіжкою, яке я публікував на каналі Shorts, де він наголосив, що не збирається здаватися та нібито як звертається до Вайлдера, судячи з назви на оригінальному відео, що бій з Вайлдером ще не зроблено. Після поразки Джошуа тренер Бен Девісон одразу сказав, що готовий взяти на себе не тільки переможні моменти, але й програш. А промоутер Ей Джей Едді Хірн вступився за тренера. В одну хвилину ти герой, а в наступну винен у всьому. Джошуа припустився помилки, коли пробивав аперкот. Ви не можете пробивати цей удар правою рукою, а ліву тримати біля стегна. Ви повинні постійно прикриватися і працювати джебом. Ей Джей просто діяв інстинктивно. Він побачив можливість і пішов закривати шоу. Джошуа пробив аперкот з точки зору техніки абсолютно неправильно і нарвався на праву руку суперника. На той момент у баку Ей Джея не так багато залишалося палива, тому коли він побачив можливість, то звичайно ж пішов на ризик. Що ж, тепер стоїть головне питання в тому, чи проведе Джошуа реванш з Дюбуа у лютому наступного року, чи це буде інший суперник. На думку Карла Фроча, Ей Джей має ось що зробити. Джошуа необхідно зробити перерву. Він тільки потрапив у важкий нокаут, отримав відсторонення на двадцять вісім днів, тому що нокаут був настільки поганим. Йому потрібно почекати, взяти паузу, розслабитися і подивитися, що Тайсон Ф'юрі зробить з Олександром Усиком. Я вважаю, що в цьому бою шанси на користь Усика. Я нічого не забираю у Ф'юрі, але виходячи з того, що я думаю, бачив і знаю, у Тайсона будуть величезні проблеми. Давайте уявимо, що Ф'юрі програє Усику в реванші. Його бій із Джошуа – це величезний поєдинок, який завжди буде актуальним. Ймовірно, він збере Вемблі. Нехай вони обидва поступилися Усику, обидва екс-чемпіони світу в суперважкій вазі, які програли, але це величезний бій. І на завершення. Ф'юрі опублікував сторіс, в якому порівняв себе та Джошуа. Про Ей Джея він написав: «Мій сніданок складається з ямсу, яєць і фініків, потім велика миска каші, протеїновий коктейль, склянка апельсинового соку та склянка меду, лимону та імбиру». А про себе додав: «Я пам'ятаю, як одного вечора я випив чотирнадцять пінт Фостерс, а потім спарингував з десятьма найкращими важковаговиками і побив їх усіх». Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!